Друзі, в продажі в нас є отаке от К Ш П в робочому стані. Все працює. Вантажили воно до останнього, поки ми не придбали воно того от діячі жовтенького. Все в гарному стані, все працює, все робоче. Електрика перебрана. Кнопки також замінені. Все працює. Стріла у нас, до речі, стріла подовжена шість метрів. Стріла у нас поворотна на жигульовських колесах. Отак от воно виглядає. І висота навантаження три метри. Ціна даного апарата сто тисяч гривень. Кого зацікавить конкретно, якщо буде конкретний покупець, звичайно, торг у нас буде присутній. Номер телефона буде внизу під відео. Тому, кого зацікавить конкретно, звертайтеся.